Яких 30? Ми йдемо до кінця.
Десятку. Десятку, ну що? А що вам десятку? Я вас прошу, раз, два, три, все, ні?
Ми непереможні, ми переможемо, дякуючи тим хлопцям. Слава Україні! Дякую!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На старт, хлопці! Весь час, весь час.
Ми одне єдине ціле.
Український суперфуд.
Просто ці люди дивилися в очі смерті і віддали своє здоров'я за наше нормальне мирне життя.
Дякуємо Фрукт Імпекс, 25 років якості довіри на ринку імпортних фруктів та овочів. СТЕК Львів, компанія СТЕК, світовий лідер в сфері інноваційних захисних покриттів.
Тому це важливо, щоб кожного разу ми були разом, щоб вони були.
Ну і, звичайно, дякуємо всім і кожному, хто долучився до нашої бігової події.
І то було би честю, щоб вони завжди починали такі події.
Місто Run the World Львівська
Всю дистанцію ми аплодуємо! Всю дистанцію ми їх підтримуємо!
окрема механізована бригада імені короля Данила та 25-та бригада транспортної авіації.
Хлопці, коли ми їхали, наприклад, на цей забіг, вони запитали, а стосовно чого цей забіг має бути?
Друзі,
Стосовно 20, збору для 24-ки.
поки в очікуванні хлопців і дівчат, які стартували на дистанції 10 кілометрів, ще раз нагадую, що в біговому містечку всі намети, які ви бачите, вони корисні для вас.
І вони всі радо погодилися. Навіть вчора вони були втомлені через пекуче сонце, щось його болить, щось там крутить, але якщо треба, то треба.
Друзі, від роздягальні до камери схову і від
І це так само такий приклад подають, якщо ми трохи там не маємо як, то бачачи таких людей, які завжди готові до всього, ми маємо бути так само готовими, допомагати іншим.
автобуса великого кольору хакі, це сили безпілотних систем, друзі. Саме там можна дізнатись багато чого цікавого про дрони.
Ще, ще, ще трошки, ще трошки, ось він, фініш! Всі, всі, всі йдемо на фініш, хлопці!